Порушника правил дорожнього руху помітили на вулиці Садовій в Умані. Водій, керуючий автомобілем BMW, рухався тротуаром. Поліцейські зупинили кермувальника, щоб перевірити його особу та документи.
Документи є якісь? Що у вас в гаманці? Є якісь заборонені речі?
Нема.
Немає.
43-річний уманчанин помітно нервував.
Сумка ваша? Візьміть сумку. Що в сумці?
Кватро жінку позару.
Документи? Сюди на капот автомобіля. Згідно статті 34 буде проведено поверхневу перевірку. Є якісь заборонені речі?
Заборонені речі є?
Є.
Які саме?
Пістолет.
Відтак чоловік дістав із сумки пістолет, ймовірно, з ознаками переробки. Дозвільних документів на зброю він не мав.
Травматичний пістолет.
Пугач перероблений.
Слідчо-оперативна група вилучила речові докази та направила їх на експертизу. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Уманчанину загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.